Проект «Фотовернісаж на Покрову» знову зібрав фотомитців у Рівному. З-поміж сотень отриманих фотографій журі довго обирало найкращі. Кажуть, щороку рівень учасників, як і самих митців, зростає, тому працювати доводиться складніше. Та все ж головна статуетка відправиться до автора із Сингапуру за серію фотографій «Дика природа».
Цьогоріч салон проходить під гаслом «Фотографія об'єднує, все, що сприяє культурно-духовному розвитку, працює проти війни». І митці, на мою думку, таким своїм внеском культурним все-таки сприяють не менше, а, мабуть, набагато більше тим, щоб Україна була єдина, щоб і відома в світі.
Найкращі роботи представили на фінальній виставці. Автори відшукують неповторні моменти та образи. Кажуть, нині можливостей багато, але знайти хороший момент можуть не всі. Ярослав Голубчик з Києва вже десять років фотографією займається професійно. Переконаний, це поклик душі.
Єдина робота, яка з цих всіх зроблена ручним друком по технології вісімнадцятого сторіччя, це на тіпі, якщо, якщо кому цікаво. А от репродукція роботи висить на, там ззаді. Назва її «Перспектива». Я займаюся цими техніками друку вже три роки. Я встановлюю старинні рецепти. У мене є своя студія, є можливість займатися цими процесами. Це дуже така, по-перше, дорога справа. По-друге, вона займає дуже багато часу.
Світлина «Ретро-мелодія» Юрія Черневого з Івано-Франківська також отримала визнання журі. Усього митець надсилав двадцять світлин. Каже, фотографія нині змінилася, тому вражати глядачів стає складніше.
Я людина з Прикарпаття, я відправляв як пейзажі гірські, так і чорнобілі, і кольорові. Приємно, що пройшла саме чорно-біла фотографія. Це така тематична, стилізована, де, напевно, вона була, судя по експозиції, вона чимось є особлива і відрізняється від інших. Я думаю, що коли журі працювало, воно відбирало різнопланові роботи.
На урочистості учасників приїхало чимало, переважно з України. Серед лауреатів є і місцеві митці. Найкращі роботи, які отримали організатори, переглянути можна в обласному краєзнавчому музеї. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.